16 травня в одній із лікарень Одеси перестало битися серце майора Анатолія Святодуха. Героїзм і відданість відважного захисника назавжди залишаться в наших серцях. Анатолій Святодух народився 13 вересня 1975 року в Кам'янському. У 96-му році закінчив Дніпродзержинський державний технічний університет. Багато років працював у будівельному супермаркеті «RUDI». У березні 2022 року Анатолій без вагань став на захист нашої країни і народу. У нього залишилася донька та брат, які завжди пам'ятатимуть його як героя. Безмежна вдячність Анатолію за його самовідданість і мужність. Низький уклін за його подвиг. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою!
Сьогодні для всіх нас дуже сумний день, особливо до військової частини. Ми втратили бойового побратима. На жаль, його серце не витримало цих всіх перешкод. Він був надійний товариш, надійний побратим, завжди виконував свою роботу в повному обсязі. Він був відданий військовій присязі, сумлінно і чесно виконував військовий обов'язок. Щира слава герою, слава Україні!